Слава Україні! Триває тисяча двісті сорок сьома доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось сто сімдесят два бойових зіткнення. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках минулої доби українські воїни відбили дванадцять атак російських окупантів. Також ворог завдав на цих напрямках дев'ять авіаційних ударів, застосувавши при цьому двадцять одну керовану авіаційну бомбу та здійснив триста шістдесят вісім обстрілів, шість із яких із реактивних систем залпового вогню. На Південно-Слобожанському напрямку ворог десять разів атакував у районах населених пунктів Вовчанськ, Кам'янка, Дворічна та в напрямку Петро-Іванівки. На Куп'янському напрямку учора відбулося дев'ять атак російських окупантів. Сили оборони відбили атаки противника у районах Степової Новоселівки, Борівської Андріївки, Голубівки, Загризового, Новоплатонівки. На Лиманському напрямку відбулося двадцять вісім бойових зіткнень поблизу населених пунктів Греківка, Зелений Гай, Середнє, Шандриголове, Дронівка, Новий Мир, Карпівка, Колодязі, Шепелівка та в напрямку Дружелюбівки і Серебрянки. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили чотири атаки противника у районі Григорівки. На Краматорському напрямку ворог здійснив три атаки у районі Часового Яру, Ступочок та Білої Гори. Минулої доби на Торецькому напрямку ворог чотири рази атакував у районі Торецька. На Покровському напрямку протягом минулої доби Сили оборони України зупинили шістдесят одну атаку поблизу населених пунктів Русин Яр, Миролюбівка, Затишок, Лисівка, Попів Яр, Мирноград, Звірове, Удачне, Олексіївка, Новоукраїнка, Маяк, Новоекономічне, Котлине, Дачне та в напрямку Покровська, Паньківки, Володимирівки, Сухецького. На Новопавлівському напрямку українські воїни відбили п'ятнадцять атак загарбників у районах населених пунктів Запоріжжя, Зірка, Піддубне, Олександроград, Шевченко, Маліївка, Темирівка, Воскресенка та Вільне Поле. Минулої доби на Гуляйпільському напрямку противник один раз атакував у районі Білогір'я. На Оріхівському напрямку українські воїни відбили три атаки у районі Малої Токмачки. На Придніпровському напрямку ворожі підрозділи дев'ять разів атакували, успіху не мали. Учора російські терористи завдали по території України шістдесят сім авіаційних ударів, скинувши сто двадцять три керовані авіаційні бомби, залучили три тисячі сімсот дванадцять дронів «Камікадзе». Також ворог здійснив п'ять тисяч сімсот п'ятдесят шість артилерійських обстрілів, зокрема вісімдесят один із реактивних систем залпового вогню.
За минулу добу ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили дванадцять районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, один склад боєприпасів, один пункт управління та три артилерійські засоби російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу п'ятдесят російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили п'ять танків, десять бойових броньованих машин, двадцять чотири артилерійські системи, вісімдесят шість безпілотників оперативно-тактичного рівня, дев'яносто шість одиниць автомобільної техніки та одну важку вогнеметну систему російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні!